Компанія «Обухівміськвторресурси» працює по місту Києву та по Київській області. Ми обслуговуємо місто Обухів, місто Васильків, Українку та Кагарлик. Місто Кагарлик та Кагарлицьке О Т Г. В Кагарлицькому О Т Г ми обслуговуємо більше двадцяти населених пунктів. По графіку ми приїжджаємо до кожного будиночку та забираємо все накопичення, яке назбиралося у людей.
Ну, у нас уже сміття вивозиться давно, люди до цього звикли. Кожен знає, що перша п'ятниця місяця черговий вивіз побутових відходів від населення. Виставляють мішки, немає такого, що у нас десь не забрали в когось. Люди задоволені.
Чи планує «Обухівміськторресурси» співпрацювати з іншими громадами?
Компанія «Обухівміськторресурси», вона завжди розвивається і, і завжди за те, щоб співпрацювати з іншими громадами. Ми за чисте довкілля, за екологічне довкілля. Тому ми завжди раді новим пропозиціям та новим знайомствам та зустрічам.